Є комісія правочинна і можемо розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу проголосувати. Дякую. На порядку денному у нас сьогодні чотири питання. Перше із них – це про обласний бюджет на 26 рік. Доповідає Кучма Наталя Дмитрівна, яка є запрошена сюди і є присутня. Дякую, Наталя Дмитрівна. Друге питання про затвердження регіональної цільової програми надання довгострокових кредитів за програмою «Власний дім» доповідає Жарун Роман Миколайович, який є запрошений на комісію і який є присутній сьогодні. Дякую, що прийшли. Третє питання – це про план роботи обласної ради 8-го демократичного скликання на 26 рік. Четверте – різне. Чи є в когось якісь доповнення до порядку денного? Немає. Чи можемо ми голосувати за порядок денний? Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Сьогодні на засідання комісії запрошені Ільчишин Віталій Васильович, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Дякую, Віталію Васильовичу, що прийшли. Дунич Роман Васильович, але його сьогодні заміщає Якимчук Михайло Іванович, заступник директора дорожньої організації «Дороги Прикарпаття». Дякую, Михайло Ігорович, що прийшли. І Труханівський Юрій Михайлович, заступник директора, начальник управління інфраструктури Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації. Добрий день, Юрій Михайлович, і дякуємо, що прийшли. Отож, приступаємо до розгляду першого питання порядку денного і до слова запрошуємо Кучму Наталію Дмитрівну, директора Департаменту фінансів обласної державної адміністрації. Наталія Дмитрівна, але просимо акцентувати свою увагу на тих пунктах, які стосуються нашої комісії в бюджеті. Добре? Бо ви сьогодні вже багато працюєте.
Дякую. Доброго дня, шановна пані голово, шановні депутати. Вашій увазі подано проєкт рішення про обласний бюджет. Давайте я вас так зорієнтую. Загальний обсяг бюджету на 2026 рік передбачений 2 мільярди 718,9 мільйона гривень, що більше проти затвердженого плану минулого року на 321,4 мільйона гривень. Видатків у даному проєкті рішення передбачено 2 мільярда 717 841,8 тисяч гривень, у тому числі і загального фонду 2 мільярда 453 мільйони 116,4 тисяч гривень. Що стосується по економічному розвитку, департамент економічного розвитку, ми передбачили дві програми: одна малого підприємництва та середнього В сумі 2 мільйона. Минулого року був 1 200 000. Обсяг програми загальний 3,5 мільйона. Протягом року будемо бачити по потребності, можна буде, виходячи з можливостей дохідної частини, додавати. Інша програма їхня на 180 в повному обсязі не передбачила. По департаменту розвитку громад від головного розпорядника був бюджетний запит по їхній програмі 703 як обсяг, так і ми профінансували. Програму паспортизації вони не приймали на даний момент. Може, докладніше по своїх видатках головні розпорядники доповідять. Дякую за увагу.
Так, дякую, Наталя Дмитрівна. Колеги, задаємо питання, прошу. Прошу, Юрій Миколайович. Перепрошую, Микола Миколайович, прошу.
Так, у мене є питання по дорогах. Ми не передбачили на місцеві дороги кошти, і це не дає можливості провести тендер на експлуатаційне утримання. І з 1 січня практично не буде експлуатуючої організації у нас в області, яка буде відповідати за дороги. Тому хоч будь-які кошти, але я вважаю, що потрібні для цього, щоб провести тендер, була експлуатаційна організація і несла відповідальність за стан доріг. Тому що цих 9 людей, які в державній організації дороги Прикарпаття, з цією роботою не справляться. Дякую.
Наталя Дмитрівна, будь ласка.
Дякую за запитання. Так, в обласному бюджеті на 2026 рік немає передбачено, але на минулій сесії, яка відбулася 9 грудня, ми виділили для ДП «Дороги Прикарпаття» 30 мільйонів гривень. Може, докладніше про тендери розповість головний розпорядник коштів, так як він їх організовує. Той запит, який поступив від головного розпорядника коштів, ми забезпечили в повному обсязі. Дякую.
Але це був запит на цей рік чи це вже на майбутній рік був?
Це не це.
Там тендер до 31 січня діючий, але, Михайло Юрійович, якщо треба деталі, то він пояснить, якщо.
Прошу, Михайло Юрійович.
Доброго дня. Діючий тендер на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення Івано-Франківської області діє до 31 січня 2026 року. 30 мільйонів, які були виділені попередньою сесією, це є кошти на 2025 рік, по програмі, діючій програмі, які ми минулої сесії і збільшували. По новій програмі, яка була затверджена на 26 рік, потреби ДО, мінімальні потреби ДО «Дороги Прикарпаття» 275 мільйонів.
Прошу, Андрій Михайлович.
Якщо можна, тоді уточніть. Тобто тендер до 31 січня 2025 року, на нього виноситься що саме? Це стосується наступного року, чи це мова йде про освоєння ще коштів в цьому році і роботи, які мають виконуватися коли?
Ви маєте на увазі цих 30 мільйонів, що зараз виділили?
Так.
30 мільйонів – це використання коштів діючого тендеру, який діючий до 31 січня 2026 року. Це є експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення.
Тобто тендер вже був проведений, є
Це були
Так.
переможець. Ми просто дофінансовуємо витрати ті, які...
Дофінансовуємо діючу програму, яка є до 2025 року, а саме роботи це у межах експлуатаційного утримання, це вивозу підсипочного матеріалу, це розчистка дороги, це роботи, які робилися у 2025 році.
А можна ще продовження?
Зрозуміло. Так, прошу.
Наскільки я пам'ятаю, минулого року в цей період також виділялися кошти, де тоді аргументація була про те, що буде закупівля певного матеріалу і певних робіт передбачені на 25-й рік. У мене це кінець 24-го. У мене просто виникає тоді питання, як ті кошти, куди вони були спрямовані у 25-му році, тобто чи ті матеріали, чи те, що було якраз винесено у 24-му, і в якій сумі, ну, тобто, щоб дайте нам чіткіше зрозуміти, як воно використовувалося, чого його не вистачило і чому воно зараз дофінансовується. Дякую.
Дякую за запитання. Минулого року, у 2024 році, в обласному бюджеті були виділені кошти на експлуатаційне утримання автомобільних доріг місцевого значення. А саме, було використано на закупівлю підсипочного матеріалу, де було використано і вивезено на дорогах місцевого значення 2004-2025 року, це є січень, лютий, березень місяць. Тобто і гроші на той момент, ну, вони практично закінчилися і починаючи з березня, з квітня і до сих пір проводилися інші роботи, такі негайні, екстрені і тому подібного. От, і в зв'язку з цим ми дану програму збільшили обсяг фінансування її, і на минулій сесії ми додали 30 мільйонів.
Так, чи є питання далі?
В мене ще є, Наталя Дмитрівна, дивіться, ми минулого року прийняли обласну комплексну програму залучення наукового потенціалу національних університетів Прикарпаття до соціально-економічного розвитку. Ректори університетів на сесії доповідали, що університети є бюджетоутворюючими організаціями, і тут ми не передбачаємо жодної співпраці із університетами. Чи передбачено десь щось, може я не дочитала?
По даній програмі, виходячи з фінансового ресурсу обласного бюджету, будемо додавати по надходженню заявок від ректорів і головного розпорядника коштів.
Добре, ще в мене є питання, дивіться, я розумію, що бюджет збалансований, але дохідна частина і видаткова частина розрізняються. За рахунок чого ви збалансували бюджет?
Профіцит спеціального фонду.
Профіциту спеціального фонду. Це понад 300 мільйонів гривень, так, наскільки я розумію?
Ну, там 200 з копійками, 200.
Добре. Ще в мене питання, але це більше до описового, ніж до змістової частини. Ви от всюди по тексту пояснюючої записки пишете, що там заплановано більше проти минулого року на скільки 100%. І, зокрема, витрати на видатки для обласної ради заплановані більше проти 2025 року на 47 мільйонів гривень або 124,5%. Це зараз просто становить сума 124,5 в порівнянні з іншим, чи більше на 124%?
Ні, на 124 більше з минулим роком. Тобто 24% є ріст за рахунок...
Тому по всьому тексту у вас оце все читається, ви повішаєте дану пояснювальну записку на сайт обласної ради і буде виглядати для людини, яка читатиме, що ви збільшили фінансування обласної ради на 124,5%, що ви перевиконали на стільки-то.
Так.
Вам треба це чисто коректуру тексту провести, тому що читаючи вашу пояснювальну записку, вкрадається така думка, що ми суттєво перебільшуємо, хоча насправді це не є настільки збільшення.
Там врахована інфляція.
Я розумію, і мінімальна заробітна плата, яка зростає, врахована інфляція, врахована, але все ж таки от сам текст для незнаючої людини, він виглядає трохи дивно сформульованим.
Так. Добре. Добре, зрозуміло. Дякую.
Ще в мене є питання по енергозбереженню і енергоефективності. Тут не бачу передбачено значних сум на ті програми, які ми приймали в обласній раді.
Може більше скаже пан юрист.
Юрій Михайлович.
Добрий день, шановні члени комісії. Ну, на сьогодні діє одна програма забезпечення енергетичної ефективності в області. І відповідно до цієї програми запит на рік 180 тисяч. Це є впровадження системи енергомоніторингу, навчання, дослідження спільно з науковцями, а також облаштування робочого місця енергоменеджерів.
Вся сума на тих 180 тисяч є забезпечена бюджетом. Ну, наразі інші програми щодо більш енергоефективності впроваджуються органами місцевого самоврядування у власних бюджетних закладах. Тобто ця програма забезпечує впровадження системи в обласних закладах.
Добре, дякую. Тобто ви співпрацюєте з територіальними громадами в питаннях енергоефективності і енергоощадності.
Так, з територіальними громадами. Так, минулого тижня був захід, була презентація, якраз дослідження, що нам проводили науковці, ми збирали громади, доводили до них про потенціал біомаси, як її можна ефективно використовувати, це те, що під ногами є, що можна це. І цього тижня чергове навчання також для громад проводимо.
Добре, дякую. Колеги, чи маєте ще питання?
Так.
Прошу.
Хотілося б повернутися до того, що підняв колега, бо я не дуже розумію, можливо, колеги також, можливо, ми повторимося. Тобто ми на експлуатаційне, експлуатаційне утримання ми не проведемо тендер.
До доріг, Володимир Степанович.
Тобто ми не будемо мати організації, яка буде експлуатувати, правильно? Гроші ми не передбачаємо, цих 30 мільйонів ми вже, грубо кажучи, потратили, це наші борги. Правильно, ми їх маємо віддати, у нас їх вже не лишиться. Тобто з 1 січня, як ми, що ми зараз приймаємо бюджет? Тобто, якщо не буде експлуатаційної організації, скажуть, депутати винні. Ну, це дуже-дуже просто, депутати не прийняли. Може, нам дійсно щось там закласти треба, якусь пропозицію від себе.
Прошу, Михайло Ігорович.
Ці 30 мільйонів, які було виділено обласною радою, на сьогоднішній день будуть використовуватися за весь підсипочний матеріал, який в ці дні вивозиться, вивозився і буде далі вивозитися на території всієї області. На 2026 рік ці кошти не є перехідні, тобто вони не можуть бути використані в 2026 році. Новий тендер буде проведений, можливо, вже і цього року, але точно він буде проведений до 31 січня 2026 року.
А чим він буде забезпечений новий тендер, якщо ми не оголошуємо жодної копійки в бюджеті?
Будемо надіятися, що з державного бюджету або сесія додасть.
Ну, але в державному бюджеті теж не передбачено фінансування на дороги.
То крайній у нас.
І тим паче кількість дорожньо-транспортних пригод щорічно зростає, навіть я би сказала, вже щомісячно зростає через ями і пошкоджене покриття.
То навіть не в ямах, там більше 600 мостів і є аварійні такі, що практично, розумієте, треба їх обстежувати постійно, кожний місяць обстежувати і дивитися, чи закривати, чи обмежені знаки ставити руху.
Віталій Васильович, Наталія Дмитрівна, чи ви бачите якісь резерви для нормального функціонування дорожнього покриття і управлінь, які експлуатують дороги в майбутньому році?
Це
Давайте я Коментую. Ну, я то, що доповню те, що сказав Михайло Ігорович, 30 мільйонів, воно якби виглядає дуже багато, насправді для експлуатаційного обслуговування це мізер. Нам вистачає тих коштів ледве на експлуатаційне утримання.
Ми це розуміємо.
Таке питання, як якийсь ремонт, чи обслідування, чи мости особливо, це надзвичайно дороговартісні роботи і не можуть. Якщо там треба буде провести тендер, кошти, звичайно, що на проведення тендеру знайдуться, так як минулого цього року ми робили тендер, там не одна фірма виграє, проводиться декілька тендерів, 4, 5, 6, в залежності від ситуації, по територіальному, адміністративно-територіальному устрою, щоб було локально добре обслуговувати ті чи інші дороги. Резерви є, я не знаю, скільки треба вам, щоб провести тендер. Там не є, мова не йде про великі суми коштів. Ну, скажімо так, в січні ми можемо дофінансувати, плюс ми залишили екологічний бюджет, ми не чіпали, він повністю перейде на наступний рік, але ми його коли ми не витрачали його, ми керувалися тим, що, можливо, будуть якісь непередбачені питання на програми обороноздатності і мобілізації. Але плюс залишається у нас резервний фонд, не використаний цього року. Якщо у разі крайньої потреби, ми зможемо прийняти рішення і дофінансувати їх, і провести цей тендер. Ну, скажімо так, ми обов'язково проведемо цей тендер, бо ми мусимо його провести, так чи інакше. Кошти в резерві якби залишились, але цих 30 мільйонів, це, щоб ви розуміли, це, ну, це дуже малі гроші. І так як ми, скажімо, чому більше не давали коштів? Тому що кошти не є перехідні. У разі погіршення погодних умов, от зараз вони тільки зробили закупку, якби забезпечені, готові до роботи, пальне і підсипочний матеріал. Якщо така погода буде, як зараз, в принципі, цього вистачить і не буде потреби. Якщо, ну, не то, що не дай Бог, ну, природа бере своє. Якщо будуть сніги, морози і витрати, тоді ми будемо ставити питання в лютому місяці, коли буде перша сесія, дофінансовувати ДП «Дороги Прикарпаття». Можливо, щось додавить Михайлович.
Дякую, Віталію Васильовичу, це було дуже коректне доповнення.
Ще можна, ще добавлю,
Прошу, Михайло Ігоровичу.
Шановні депутати, дивіться, ще доповню Віталія Васильовича, що таке експлуатаційне утримання? Це не тільки чистка дороги, не дай Боже, десь впаде міст, десь зійде гора в горах, так, на дорогу. Це також є експлуатаційне утримання. І цих 30 мільйонів, ну, може за годину цих 30 мільйонів і не бути. Все в залежності від обставин, яка наша природа нам принесе. Тобто, не, слава Богу, що у нас нема зараз повеней, слава Богу, що немає якоїсь іншої катаклізмів. От, цих 30 мільйонів це, ну, це реально така крапелька, де просто ми себе убезпечили у закупівлі паливно-мастильних матеріалів та підсипочного матеріалу, який зараз вивозиться на територію області.
Але не хочемо більше додавати, тому що це буде з іншої сторони критика. Чому ви багато так даєте на дороги? От насправді це не багато, але резерв є. Ну, як такий екстремальний варіант, у нас є в залишку 20 мільйонів в резервному фонді. У разі якоїсь нам, не дай Бог, біди, ми можемо ці кошти за рішенням комісії ТЕП і НС направити на ті чи інші потреби.
Дякую, Віталію Васильовичу, дякую, Михайлу Ігоровичу. Колеги, чи маєте ще запитання? Дякую. Тоді розгляд першого питання ми завершили, можемо переходити до голосування. Так? Хто за те, щоб підтримати рішення проект рішення щодо обласного бюджету Івано-Франківської області на 26 рік, прошу голосувати поіменно. Гораль за, Левконович.
За.
Кузьма.
За.
Кушнір.
За.
Хлівінський. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Друге питання – це про затвердження регіональної цільової програми надання довгострокових кредитів індивідуальним сільським забудовникам, учасникам бойових дій та внутрішньо переміщеним особам «Власний дім» на 2026 рік. Роман Миколайович, просимо вас коротко поінформувати. Попереджаю, що ми всі матеріали мали достроково, всі депутати отримали достроково, ознайомилися з ним і докладно вивчили. Але для програма ведеться, засідання ведеться під запис для того, щоб поінформоване було суспільство, що ми розглядаємо. Прошу коротко.
Зрозуміло, доброго дня, пане голово, присутні. Значить, обласним фондом розроблено програму індивідуального житлового будівництва на селі. Відповідно, цією програмою вперше ми передбачаємо надання кредитів не тільки сільським забудовникам, але й учасникам бойових дій і внутрішньо переміщеним особам. В принципі, ця робота вже почата і в цьому році. Ми <clears throat> профінансували купівлю житла для внутрішньо переміщених осіб в селищі Більшівці. Значить, там теж батько родини <clears throat> воює, значить, мати, там троє дітей, така, ну, складна була ситуація, допомогли і люди задоволені. Чим обґрунтована, власне, необхідність прийняття цієї програми? Ми розуміємо, що це кошти, які формуються ще за рахунок спецфондів, тобто ті кошти, які повертаються забудівниками, які отримані <clears throat> в попередній період, відповідно, для того, щоб казначейство могло ці кошти отримувати, ми просимо прийняти, ну, є необхідність прийняття цієї програми для того, щоб продовжувати якраз фінансовий обіг цих коштів. Ну, за результатами плануємо у 2026 році ввести в експлуатацію 14 житлових будинків. Відповідно, крім того, ми передбачаємо цією програмою і розширення сфери кредитування. Мова йде про здійснення термомодернізації житлових будинків. Це зараз дуже актуально, зокрема для там внутрішньо переміщених осіб, коли є старенька хата, відповідно поміняли вікна, поміняли, значить, опалення і створили умови для проживання. Такі кредити вони є менші, до 350 тисяч за короткий термін і, відповідно, дають гарний ефект. Ну, десь просимо підтримати і на підтримку.
Так, дякую. Звісно, що програма є дуже корисною. Колеги, будь ласка, в кого є запитання? Романе Миколайовичу, а скільки ви маєте звернень щодо такого кредитування на наступний рік?
Значить, в цьому році вже у нас отримало порядка 67 заявок. Сьогодні теж були люди з Яремча, теж десь вони молода родина, хочуть отримати. Тобто воно актуальна, ця програма і дуже якби доступна для людей, бо є, скажімо так, невеликий відсоток.
Однозначно.
Ну, єдине, що ми обмежені в ресурсах, бо якщо ми беремо,
Серед цих заявок це всі внутрішньо переміщені особи чи є військовослужбовці там?
значить, 28 військовослужбовців на сьогоднішній день і 14 внутрішньо переміщених, ну, сімей, мається на увазі, ті, що звернулися, це станом на сьогоднішній день.
Добре, дякую. Прошу, Андрій Михайлович.
А яку кількість людей із цих всіх заявок буде, тобто надано, отримає? Щоб було розуміння, чи там пріоритетність якусь ви обираєте?
Значить, в першу чергу, звичайно, пріоритет надається по тим об'єктам, де вже розпочато будівництво, де ведуться роботи. Другий пріоритет – це, звичайно, внутрішньо переміщені і, значить, учасники бойових дій. Ну і вже четверта черга – це безпосередньо ті, хто, скажімо, ну, подали заяву, звичайні громадяни, які не мають пільги. Я хотів би просто звернути вашу увагу на те, що програма фінансується не тільки з обласного бюджету, кошти виділяються з територіальних громад, і в такому випадку і державного.
І державного бюджету.
І в такому випадку ми кажемо, якщо громада каже, що цій сім'ї треба допомогти, будь ласка, виділяйте додаткові кошти, там за підсумком, наприклад, півріччя, так як було, наприклад, по Більшівцях, і там по Галицькому району в цьому році, ми готові профінансувати.
40% державного бюджету.
Тобто, ну, такий підхід, бо виходимо з тих фінансових можливостей, які є на даний момент. Розуміємо, що важка ситуація.
Так, зрозуміло. Тим паче прописано, що 40% державний бюджет, 60% обласний і місцеві бюджети фінансують програму. Добре, колеги, чи має ще хтось питання? Я думаю, що це дуже якісна програма, гарно прописана. Головне – мати джерела фінансування і допомогти внутрішньо переміщеним і військовослужбовцям отримати можливість покращити свої умови проживання. Тоді можемо переходити до голосування. Так, прошу голосувати. Голосуємо поіменно. Хто за те, щоб підтримати проект рішення про затвердження регіональної цільової програми надання довгострокових кредитів індивідуальним сільським забудовникам, прошу голосувати. Гораль за, Липконович, Кузьма,
За.
За.
Кушнір, Хлівінський, Дякую, колеги.
За.
І третє питання. План обласної ради восьмого демократичного скликання. Ви мали можливість ознайомитися з планом. Чи є у вас якісь доповнення, заперечення до даного плану? Ми давали минулого разу протокольне доручення щодо спільного засідання нашої комісії і екологічної комісії. Не бачу відображено в плані таких.
Це тільки на сесії, це сесійне питання.
Я розумію, але думаю, що вони будуть враховані вже в питаннях на сесії, які будуть виноситись, а інші всі коректно прописані, відповідають терміну розгляду бюджету.
Можливо.
І думаю, що можемо підтримати такий проект рішення про план роботи обласної ради. Чи має хтось із вас якісь доповнення? Немає. Можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб підтримати рішення про план роботи обласної ради восьмого демократичного скликання на 2026 рік, прошу голосувати поіменно. Гораль за, Левконович, Кузьма,
За.
За.
Кушнір, Клівінський.
За.
Дякую. І останнє різне. В різному нічого не передбачалося, порядок денний вичерпаний. Дякую, шановні колеги, що прийшли, виділили свій час і пояснили деякі питання, які виникали в депутатів. Дякую депутатам, що зібралися. Зустрінемось на сесії.